Вчора я запитувала, а сьогодні хочу сама відповісти на своє питання. Всім привіт, це Green Manic, і я хочу показати свою любовку. Моя шалена любов в манікюрі – це дизайн.
Як, в принципі, і написано в шапці мого профілю, навчу тебе стильному стемпінгу та ніжній акварелі. І що саме цікаве і немало важливе, ручний розпис не повторюється, у кожного майстра він свій, індивідуальний. Ще одна з цікавих ніж для розвитку – це співпраці. Брендів багато, контент треба всім. Одна із гілок розвитку майстра – це чемпіонати, і на ній я вже зависла більше як два роки.
Маю більше сорока нагород, п'ять кубків кращого тренера і допрацювалася до судді чемпіонату Мане. Сфера манікюру дає змогу познайомитися з крутими та класними колегами. І якщо ти вже відчуваєш, що рости нікуди, то завжди є куди. І в моєму випадку це курси. І, звичайно, не забуду про любих клієнточок. Завжди є для них бонус – це спа-процедурки.
І коли я бачу щасливі очі моїх клієнточок, у мене просто виростають крила. І, можливо, це ще не всі мої любовки в манікюрі, але дякую за перегляд, обняла.